А зараз? Добре, зараз. Які ваші плани? Плануєте все життя так займатися? Ну, а на що гроші вас збирають?
Я журналіст. Веду зйомку, попереджую вас, що веду зйомку.
А що плануєте робити? Прошу додому, Вінниця? Спасибі, Іра,
Встановлювати документи.
У вас нема документів? Я подзвоню.
Я зараз з'ясую. То я так не зрозумів, коли саме відбулася трагедія у вас з руками? Давно, давно, це коли саме, конкретно. 3 місяці тому. 3 місяці тому і такого забинтованими руками, да? Ну, щось, ви розумієте, ви стоїте тут, люди вам бажають допомогти. Вони вірять в те, що у вас горе. А ми хочемо з'ясувати те, чи у вас є дійсно проблеми, чи у вас їх немає, чи ви просто зловживаєте довірою населення. Що? У вас є проблеми чи немає?
Так, є.
Якісь докази є у вас?
Ну, немає забив. Була бумажка, ми все готово. Дійсно було.
Ну, зараз які симптоми?
Документи.
Допустимо, коли вам зробили перев'язку?
Ну, пов'язка вже 3 дні.
3 дня тому, так? Да? 3 дня тому зробили перев'язку. Рухаємось далі. Які там симптоми? О!
Секундочку. Косарєв. Точно ваші дані, бо немає такого.
Ну, пальці, як ваші пальці виглядають зараз?
Говоріть.
Ви мене чуєте? Ні, залишайте за місце.
Ну, хочете, не хочете, в громадському місці, вас можуть знімати. Алло.
Ви самі це місце обрали, тут зараз стоїмо, спілкуємо, з'ясовуємо всі обставини справи. Вас зараз ніхто не затримує, ніхто нічого не робить. Встановлюємо всі обставини справи. Питаю вас, якщо, допустимо, зняти пов'язку, які там симптоми є?
У нас є описи так.
Опіки, 3 місяці пройшло, лікування яке, якими мазями мастите? Слухаю вас.
Фентанол.
Пантенол. Пантенол від опіку від сонця, перші дні, а не 3 місяці.
Ну, точно.
Швидко зараз викликати. Не потрібно, так? Да? Якийсь доказ стосовно того, що у вас дійсно проблеми. Можете. Вам хто саме розбинтовує? Хто саме розбинтовує?
Коли я?
Ще раз? Ви, да?
Я зараз цей поясняв.
Ну що, партнер, є гроші, є гроші і є подушка, щоб сісти.
Ні, ну так може. Документи є. Та ні, то п'я.
Усі удобства.
То таке, я просто на інші
Багато грошей в сумці? В принципі, досить багато.
Це
Гривень, думаю, 400 має бути.
Якщо судячи по купюрі гривні 2. Слухаю, якісь докази стосовно того, що у вас дійсно є проблеми зі здоров'ям. Тому що ваші покази є рубіжні. Ви не знаєте, якими ліками ви лікуєтесь, які симптоми ви також не знаєте. 3 місяці вже пройшло. Їдемо в лікарню, будемо вам допомагати. Чи ви на місці все-таки зізнаєтесь, що у вас немає там проблем? Не то, що зізнаєтесь, скажете правду відкрито. Це повпливає на моє рішення.
Немає.
Немає нічого, так?
Саме є
Тоді розбінтовуємо зараз, а подальшому будемо видно. Зараз розбінтовуєте руки, ховайте це все сюди. Самі ж з Вінниці, а?
родом
А зараз я проживаю. Вам допомогти? Мені от цікаво, для чого, в
Скажіть, будь ласка, ви дієте самостійно? Чи з допомогою чиєюсь? А де проживаєте?
принципі, отак, я думаю. Тут.
Як коли як? Що ви не можете?
Немає постійного.
Ну, а де останнім часом ви? Де?
Коли парку, коли вокзалі, коли.
Ту руку самі розбінтовуєте.
Да, сам.
Розумієте, є люди, які реально потребують допомоги. Ходять волонтери, які збирають кошти на дітей, які є дійсно хворі. І ці кошти могли би піти туди.
Жити як треба. Немає документів.
Жити якось треба. Ну вас, ви бачите, фізично здоровий.
Не дуже здоровий в мене. Немає в мене дуже здоров'я. Раніше було.
В чому проблема? Хіба нема роботи?
Нема документів.
Нема документів на роботу? В чому проблема? Зробили паспорт.
Немає з чого робити.
Місяць часу. Тобто нема що робити. Кажете свої дані, то в них там є база. Коли ми загубили, то вони можуть зробити просто дублікат. Це не є проблемою. Дасте штраф, думаю, там до невеликий штраф за те, що ви загубили.
Так, буде.
Ви не бажаєте ці гроші віддати на благодійність, пожертвувати?
Ну, гроші потрібно додому добратися, паспорт встановити. У вас немає більше нічого, що є.
Тобто на благодійність віддати ви їх не хочете.
У мене це все, що є, додому добратися, паспорт встановити, документи якось жити.
Можливо, ви залишіть собі частину грошей, а частину все від. Було би по-людськи з вашого боку.
Додому скільки вам потрібно?
Ну, я подумаю.
Дорога скільки коштує?
А?
Дорога скільки коштує?
Я
Ну, ви кажете, ви не з Вінниці. Тобто ви з Вінниці родом, але проживаєте то поруч.
Коли як?
Правильно?
Ну, коли як я проживаю?
Ну, тут де саме проживаєте?
Вчора спав в парку. Коли як, то в цеху спав.
Вас реально все життя і влаштовує такий спосіб життя?
Ні, я хочу вернутися додому, додому все.
Ну, додому вертись, далі гарантії.
Гарантії є, я говорю, буду встановлювати документи, буду старатися піти на роботу.
Ну, приблизно яку роботу будете шукати?
Що воно попадеться?
Як саме?
А як, зроблю документи, а поки буду шукати, ну, піду в центр зайнятості чи як, я не знаю даже.
Я надіюся, не просто буде розмова.
Ні, це точно буде.
Приїжджаєте додому, робите паспорт. Як реально здорова, свідома людина, працюєте і заробляєте гроші, як всі інші нормальні люди.
Покажіть, будь ласка, скільки грошей ви назбирали, сидячи на колінах і обманюючи людей.
Ну, це не за один день.
Я не вірю, що ви принесли з собою гроші. Я стояв тут годину часу, я бачив, скільки вам кидали.
А, можете, прийдіть, будь ласка, вміст пакету.
Жінка каже своїй дитині,
Це поверхнева перевірка, тобто це дозволено, стаття 34.
ні, покажіть, покажіть, будь ласка. Ось. Сумка. Пакет. Жінка каже дитині своїй, іди, дякую Богу, що ми з руками.
Як звати вас?
Артем.
Артем, да? Що з вами робити?
Стійте, я буду дивитися. Дійсно, я збираю кошти, щоб вернутися додому,
Ну так я
Завтра знову будете тут?
встановити документи. Ні, точно.
Точно?
думаю, вам вистачить цих грошей, щоб якийсь білет купити на поїзд.
Так.
Можу вам допомогти, ми навіть...
На білет, на прожиття, на встановлення документи. Зараз я поїду, не буду більше.
Ну, а ви не маєте ні родичів?
Ну, ні, на родичі ми були, але поїхали за границю, а чекаю вже не контакт, так що немає нікого.
Я можу допомогти купити вам білет, можу прийти з вами навіть до вокзалу.
Я сам.
Ну та чому сам?
Ну що?
Чи ви плануєте знову таке?
Бачите, завершимо справу до кінця, вас провадимо додому.
Ні, я серйозно.
Ми можемо навіть встановити зв'язок з Вінницькою поліцією, щоб вона вам допомогла проконтролювати оформлення необхідних документів. Щоб ці гроші реально пішли на те, щоб ви стали на ноги. З колін на ноги. Що, їде на вокзал? Мені от цікаво, тобто ви біля себе документів не маєте. Укрзалізницею ви не зможете скористатися. А вам потрібно буде їхати автобусом, знаєте? Що, поїхали?
Це він куди береться,
Пасічний, напевно. Зараз самопочуття їсти, пити. Ми зараз їдемо в магазин, купите собі поїсти, попити.
На автостанції є.
От на автостанції є, ми проконтролюємо, щоб ми вас посадили. Щоб це не було так, що ми сьогодні вас побачили, а завтра ви там.
Ні. Ні, я гарантію даю. Я гарантію даю, що не побачите, я підписав.
Життя показує, на слова не варто вірити.
Я говорю, що ви не побачите.
Що у вас тут? Прошу?
На коліна стоїть, щоб коліно не боліло.
Подушка? Витягніть, щось є в кишені.
Що нехай покаже. Ну так, самі поробіть руку, а отак акуратно, щоб я міг поглянути, чи там більше нічого нема.
Ну там нічого немає, можу висипати. Навіть не тут.
Сумка грошей. Сюжет.
Правильно, на чужій довірі.
Ну.
Ну що, їдемо?
Та я піду.
Ну куди сам на пасіку?
А?
Куди сам? На пасіку?
На автовокзал.
Для чого? Ну, допоможемо, заберемо.
Ви знаєте, на який автовокзал? Да.
Біля ЖД. Ні.
Ну, він звідти не доїде, я думаю, там нема що сказати. Там треба стати.
Що це таке не з Вінниці?
А? Ні, родом з Вінниці, нас перебігає.
Ну, а жаль де.
Ну, я говорю, коли я?
І дані ваші точно?
Ось.
Там у вас ніде не було. Ви маєте посвідчення водія?
Маю.
І не мало.
Ну, зимою де жили?
Ну?
Зимою де жили?
Коли я тебе палатка чесно. Київ, Полісся.
Що, везе, да?
Та родом з Вінниці, там є будинок у вас
Мені
Був.
був. Може, якийсь варто цілі поставити в житті? Варто? Я думаю, варто. Хоча б де жити. Як мінімум. Так, зараз покидаємо дане місце.
Угу.
Я надіюся, ми вже більше не зустрінемо.
Не зустрінемося.
Ви все-таки зробите якісь висновки з даного нашого побачення.
Так. Я переходжу.
Там перехід і там перехід.
Куди направляєтесь?
Класно візьму.
Куди?
Перейду, поїду
Ну куди?
На автовокзал.
Далі. На автовокзал, на Пасічну? Ви з цієї сторони зупинки є.